Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». Уряд Великої Британії завжди допомагає Україні в її боротьбі проти північних варварів. Він перший дав нам танки Challenger, він першим надав нам е, ракети великої дальності Storm Shadow. І вони завжди намагаються допомогти нас, нам в ті моменти, коли нам щось потрібно. От е, передали вони нам минулого року ракети Brimstone. Гарно працюють ракети по радіолокаційно-контрастним цілям. Це танки Б Т Р. Більше двадцяти кілометрів дальність з наземної пускової. Але виявилося, що ну яка наземна пускова? Якусь газельку взяли бортову і їздити по лінії фронту, по передовій неможливо. Вона буде знищена дуже швидко. Тому вони розробили, взяли тривісну військову машину, забронювали її, поставили все, що необхідно. Вийшла машина під назвою «Wolfram». Дуже гарно вона працює на передовій. Кому, кому цікаво, подивіться, я відео про, про неї опублікував. От в двадцять третьому році у нас з'явилась нова проблема. Російські гвинтокрили К п'ятдесят два. Вони е, розробили, поставили на них ракети «Віхр» з дальністю десять кілометрів. Так як наша вся військова протиповітряна оборона, ця маловисотна, вона не діє далі, далі ніж п'ять кілометрів. То виявляється, що К п'ятдесят два, не заходячи в зону ураження нашої П В О, починають розстрілювати нашу бронетехніку. І це погано. Тому е, британці подивились і дуже швидко взяли ще раз тривісну військову, е, військовий автомобіль, супакет, е, забронювали його. Ну, от на фото це дуже добре видно. Авто броньоване, аналогічно так, як вони зробили е, інші машини «Wolfram». Е, тривісна машина, е, на ньому дві пускові ракет A I M сто тридцять два, і видно, що вони просто поставили пілони авіаційні туди, і на них підвішують ракети. Плюс чотири ракети запасні. Я хочу сказати, ракета A I M сто тридцять два, вона добре відома, широко вона застосовується. Гарна ракета. Радіолокатор на цій техніці відсутній. Ну, з одного боку, це дає малопомітність, тому що запеленгують, розстріляють на полі бою дуже швидко. Але зато є електронна оптична головка для наведення на, на цілі, на щоглі. Позаду кабіни це теж дуже добре видно. Щогла там в складеному стані і е, головка самонаведення. Висота щогли достатньо шість-сім метрів для того, щоб мати дальність виявлення більше дванадцяти кілометрів. Кілометрів цілком достатньо, по рельєфу цілком достатньо. Поставити таку пускову біля дерева невисоко ніхто і не побачить. Ніхто і не побачить, що вона там стоїть. Успішно боротись може з гвинтокрилами і крилатими ракетами. Ну, якщо крилата ракета має десь тисячу кілометрів на годину, це в радіусі дії ракети дванадцять кілометрів вона буде порядка сорока секунд. Ну, якщо курсовий кут буде великий, тоді менше. Ну, таке діло. Таке діло. О, До речі, ця штука виходить аналогічна Avenger. Я про Avenger теж мав відео. Там стоять е, стінгери американські, але там дальність п'ять кілометрів. Відмінність Avenger суттєва, що Avenger має радіолінію з центрального командного пункту протиповітряної оборони. На кожний Avenger нарізається її кусочок радіолокаційної обстановки, та, що їй потрібна. І вони дуже зручно цим користуються. Ну, поставити таку, таку саму систему і на оці машини наші з ракетами ей ай ем сто тридцять два ніякої проблеми. Зараз це ніякої проблеми не складає. Всі радіолокаційні поля всіх локаторів у нас об'єднуються в єдине радіолокаційне поле країни на командному пункті протиповітряної оборони країни. І цей командний пункт може роздавати радіолокаційну інформацію кому завгодно. Так, яка ж конструкція самої ракети ей ай ем сто тридцять два? Це безкрила аеродинамічної форми ракета. Вона має дворежимний твердопаливний двигун Remus малодимний. Ну, тут я маю сказати наступне, що ще китайці <laughs> тисячу років тому знали, як робити твердопаливні ракети. Набили трубку порохом, підпалили, вона полетіла. Порох дуже сильно димний і порох має малий питомий імпульс. Це недоліки порохових ракет. Тому десь в кінці двадцятого століття почали робити паливо з нітроцелюлози. Воно менш димне, але тут виявилось одне обмеження, що коли ми робимо ефективне паливо, то просто розплавиться сопло цієї твердопаливної ракети. Отой конус, з якого полум'я виходить з ракети знизу. І вона просто, і ми не можемо зробити великий, велику температуру. А це ж потрібно, тому що збільшується питомий імпульс і загальна ефективність ракети. Тоді придумали так звані дворежимні твердопаливні двигуни. В твердопаливному двигуні почали робити рідкий окислювач. Рідкий окислювач. Маленький насос качає це паливо, але воно проходить спочатку через сопло. Сопло робиться з двох тонкостінних конусів, які спаяні між собою. Тобто воно там всередині проходить і йде вже туди в камеру згорання. Сопло охолоджується, окислювач нагрівається, краще згорає. В результаті з'явилась можливість робити більш енергетичні ці суміші паливні, тверді. Ракета стала летіти далі, швидше, і це стало добре. І тому зараз широко застосовуються в сучасних, сучасних ракетах твердопаливні дворежимні двигуни. Ну, це теорія. Це теорія, так в книжці написано. А як саме зроблений двигун, оцей Remus, що стоїть на ракеті, нам, звичайно ж, ніхто не скаже.
Ракета має чотири аеродинамічні рулі і сервоприводи, дуже потужні, з великими моментами сили, що вони для того, щоб краще керувати цими рулями. В результаті ракета має, ей ай ем сто тридцять два має високу швидкість, тому що в неї дуже високоефективний двигун, більше трьох з половиною швидкостей звуку, відмінну керованість і велику маневреність. Вона робить маневри з перевантаженням більше п'ятдесяти джі. Я вам хочу сказати, що жодна ракета в світі не робить перевантаження вище шістдесяти. Ну, взагалі пишуть, перевантаження на найкращих цих ракетах до шістдесяти джі, трошки менше. А в цих трошки більше п'ятдесяти. Так що дуже-дуже високоефективна ракета. Тобто вона, ця ракета має ефективність атакувати цілі в передню, в задню півсферу на дуже великих дальностях. Які ж тактико-технічні дані цієї ракети? Е, я маю сказати, що довжина в неї два і дев'ять десятих метра, діаметр сто шістдесят шість міліметрів, маса вісімдесят вісім кілограмів, е, дворежимний двигун Remus, дальність максимальна. Якщо вона летить з літака з повітря двадцять п'ять кілометрів, а з землі більше дванадцяти, тому що в неї дуже потужний високоефективний двигун. Ну, їй не треба, безумовно, розганятись дуже високо. Е, що далі? Швидкість більше трьох з половиною швидкостей звуку, а боєголовка уламково-фугасна десять кілограмів. Підривники в неї два, двох типів: лазерний, дистанційний і контактний. Головка самонаведення термо, тепловізіонна і має замкнутий контур охолодження головки самонаведення. Зупинимось окремо на системі наведення ракети. Вона сучасна і високоефективна. ей ай ем має сто тридцять два має комбіновану систему наведення, яка складається з інерційної системи і тепловізійної головки самонаведення на кінцевому етапі. Е, варіанти використання: пуск за межами, перше, це пуск за межами візуальної видимості із захопленням цілі на траєкторії руху, що вказує інерційна система, захоплення руху головкою самонаведення. І ракета має можливість повторного захоплення цілі при її втраті. Це робиться в автоматичному режимі. Інерційна головка цим керує. Далі, можливий пуск заведення, пуск, можливий пуск ракети у режимі захоплення одразу головкою самонаведення. Якщо теплова головка самонаведення десь ближче побачила ціль, захопила її, це можна зразу пускати. І третій варіант, так званий пуск через плече. Ну, це взагалі для літаків призначено. Може літак робити пуск ракети з курсом візирування більше дев'яноста градусів собі за спину.
Це дуже високоефективний захист, самозахист літака при атаці задньої півсфери. Інерційна система вирахувала, що робити, літак робить пуск вперед, ракета круто розвертається, вдаряє за спиною, в себе за спиною літака, ворожого літака. Ну, гарна ця штука. Завдяки потужному двигуну і високій маневреності при атаці маловисотних цілей досягається дальність дії цих ракет більше дванадцяти кілометрів, тому що двигун потужний і його не потрібно витрачати енергію цього двигуна на те, щоб підніматися на три-п'ять кілометрів. Вона по, по малій висоті прекрасно йде і більше дванадцяти кілометрів летить. Броньована машина по підвищеної прохідності дає можливість рухатись в бойових порядках в наступі в одному-двох кілометрах позаду наших бронетанкових військ і захищати їх від наші наступаючі війська, від отих самих російських К п'ятдесят два з їхніми ракетами «Віхер». Ну що, ми вже знаємо, у нас є вже інформація, що ці ракети, що ці ракети поставлені, що ці комплекси ракет поставлені вже в Україну і вже використовуються на полі бою. Ну, про це вже багато говорять наші військові. Ну що ж, це добре. У нас з'явилась зброя проти отих К п'ятдесят два з їхніми ракетами «Віхер». Ну, таке, знаєте, такі ведуться, ведеться така боротьба. Ворог зробив крок вперед, а ми потім зробили крок вперед, щоб перевищити можливості ворога. Яка результативність бойового застосування, шановні? Дуже всіх цікавить. Яка ж результативність бойового застосування цих ракет ей ай ем сто тридцять два на тих самих броньованих машинах? Я вам від-, дам абсолютно точну відповідь. Цього нам не скаже ніхто до самого кінця бойових дій, тому що це і є сама висока військова таємниця, яка результативність цієї роботи. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас, підписуйтесь, маємо ми перетнути оту е, межу сто двадцять тисяч підписників. Прошу ставити сповіщення, щоб YouTube не забував вам присилати сповіщення. Прошу підтримати нас в каналі, е, прошу підтримати нас в Patreon, в цьому, в Приватбанку і в Монобанку. В Patreon я маю ексклюзивні відео, кому цікаво, дивіться там. Посилання на Приватбанк, на Монобанк, на Patreon, як зайти. Всі ці посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.